Дивіться, який у нас тут шофер. Каже, хей, кава, помахай. Куди ти їдеш, доць? Доць, розкажи нам, куди ти їдеш. Нема времени в неї. Міюшчик. Наша мама в банки попалась на аферистів. В автоматі грає музика, вона стоїть під автоматом, танцює. Танцюристка. Доброго дня. Їдемо зараз в дитячу кімнату.
Сказати. Прикол такий. Во-первых, у нас поламалась машина, ми їдемо автобусом. Дуже прискорбно. Що хотіла розказати? Короче, така ситуація, якщо чесно, я вообще в шокі. Ну, Женя казав, що це нормально, але для мене це, я, короче, мой шок в шокі. Хотіла я продати нашу коляску. У нас коляска з заставом з этим, з фотеликом, з прогулкою і з люлькою для маленької дитини. Короче, виложила я її на Facebook. І сразу мені написало чоловік 9, наверное. Ну, я недовго думаючи, согласилась на одне предложение. Короче говоря, розвели мене як дурочку. Я просто мені скинули лінк на, типа от інпоста, скинули на этот самый, на електронну почту. Я туди перейшла і написала всі свої дані, що їм, щоб зайти в мій інтернет-банкінг.
На твій счет і все снять ото.
Ну, короче, ви поняли. А Женя ще забувся, <laughs> що ми відложили гроші на мою карточку, бо ми толком не пользуємося моєю карточкою. Но суть в тому, що ми сразу вечором поїхали, я позвонила на інфолінію в банк, все заблокувала, потім поїхали в відділення, там все заблокували, все зробили нове. І ще приостановили роботу песеля, да? То в афиге, якщо чесно. Женя мені сказав, я не знаю вообще, як люди на таку фігню ведуться. Ну, короче, якщо що, знаєте, мамочки, які сидять в декреті і не бачать вообще, <laughs> як це, внешнього мира, то, пожалуйста, будьте акуратні, тому що ті, хто в Польщі, ті знають, що у нас частенько там місяця, раз-два на місяць дзвонять, розказують, що ти якомусь Петру Степаничу вислала мільйон грошей з карточки. Це теж ж ви всі знаєте, що це развод.
Предлагаю Насті спустити Мію тут з горки. Не соглашається. Мі.
Я.
Тут
Fajna jesteś, zobacz.
Подобається? Подобається?
Ale ładniutka.
О, поки що, ну.
Pokaż się, pokaż się, jaka ładna jest.
Ну.
Oj, no jasne, no. Fajnie?
Що ти там робиш? Вилазь давай. Друзі, купили мені джинси. З моїм пузом, скажу, була задачка не із легких. Тут поставили такий для дітей якийсь плац забав. Мія побачила, сразу побіжала в розвідку. Десь там бігають. А ось. О, а вон там бігає. Прийшли ми в комнату. Така ось комната для дітей. Мія вже там чимось займається.
Usiądź na
Ми тут і в лабіринтах. Класно? Доць. Доця.
Fajnie?
О! Клас! Мія. Мія.
Dobrze jest?
Сподобалось? Так?
Idziemy tu, idziemy po schodach. Nie, tutaj nie wejdziesz. Idziemy.
W salce eksperymentalnej prowadzimy leczenie 5 zł na recepcji.
Fajnie? Nie, tutaj mamy.
Реально, забачте, яка кімната.
А ну вставай. На nóżki.
Можна речі вибрати.
O, wstawaj. Trzymaj. Ale wysoka jesteś.
Мія. Помахай ручкою. Молодець.
Nie, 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 nie siadaj na
Цивільно так. Кстати, такі носочки тут купили. Щоб цей, з такою прорезиненою подошвою, щоб слизько не було. Не бий маму, обнімай. Обнімай маму. Обнімеш? Ну, обніми маму, поцілуй.
Dajcie. Dajcie. No do.
<laughs> Заставили. Дитина побачила олівці, столик. Все, ми вже нагулялися, вертаємося додому. Купили в Лідлі вареників, таких з капустою і грибами. Це пельмешки Настя на сковородці хоче зробити. Покажи цей. І джинси мені. Покажи джинси. Мія воно розбирає покупки. Ось от такі джинси, 120 злотих. Це зараз будемо вечерю готувати. Все, Настя пельменьки закинула. Ждем, що в неї вийде. А ви любите пельмені на сковородці? Напишіть в коментарях. Мія он сирок якийсь там їсть купили, то вскочила сразу за ложку, схватилась і давай бігом. Добрий сирок, доць? Так? Такі пельмешки у нас ті вийшли на сковородки. У Міюшки вже другий підход до тарілки. Ну, вона сьогодні. Ну, вона зараз без пельмешек. Вона дуже любить пельмені, але на ніч давати не будемо. То всім смачного. До побачення.